Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
З'являються на футбольному полі команди та арбітри. І ось це, друзі, останнє приготування до старту нашого сьогоднішнього матчу. Нагадаю, ми з вами знаходимося на стадіоні Пробій Арена в місті Гор- Городенка. Саме тут наш сьогоднішній поєдинок і відбуватиметься. Перший символічний удар в сьогоднішньому матчі виконає військовослужбовець Збройних сил України, житель селища Чернятин Олександр Сахно. Друзі, це ті люди, перед якими ми схиляємо голову, дякуємо за їхню відважність, за їхню мужність, сміливість і за ту справу, яку вони зробили для нас всіх і для майбутніх наших поколінь. Розпочинатимуть наш сьогоднішній поєдинок господарі, народна команда «Пробій». Вони сьогодні е, в традиційних червоних кольорах, е, де брав участь у чемпіонаті світу Оренчак. Ось перший удар по воротах від господарів. На його рідній позиції, давайте говорити відверто, майже всю свою кар'єру Богдан відіграв на, на цій позиції. Ось саме зараз Оренчак б'є! Знову Оренчак у центрі подій. Цього разу від Володимира Васильовича Оренчак. Цим шансом Оренчак скористався на всі сто, тому що в минулому сезоні Богдан став кращим бомбардиром і VBET Кубка України, і другої ліги. Дрекало під поперечку. Пробиває Антон Жилкін. Одразу в дотик Сікач. Сікачу не дають прийняти. Тут Гук з Сікачем не розібралися. От хто розібрався? Це гравець Інгульця. Це у нас Жовтенко, якщо я правильно помітив. Жовтенко. На фланг. Це пенальті, друзі. Володимир Радульський завалив на газон свого суперника. Ми очікуємо на повтор. Ось він повтор. Віталій Фарасенко проти Максима Коваленка. Забиває Фарасенко, нуль один стає рахунок на двадцять сьомій хвилині нашого матчу. Фактично, перший небезпечний момент. Фарасенко подає! Коваленко! Є подача. Кисленко. Скануйте ку ар-код або переходьте е, за посиланням в описі до нашої прямого, до нашого прямого ефіру.
Жилкін знову діагональ на Свистуна. Свистун залишає м'яч у межах поля. Дістається тут Оренчаку, але Дрекало, Дрекало! Дрекало! Що зробить Андрій? Андрій зупиняє м'яч корпусом. Оренчак б'є, влучає він в захисника. Ось це так шанс для десятки пробою. Хвилина компенсованого часу у нас уже позаду. Діагонально на лівий фланг. Оренчак. Біля нього Свистун. Оренчак помиляється по цій ситуації. Волохатий Фарасенко минає положення поза грою. Фалас... Фарасенко, перепрошую, друзі. Кисленко. Кисленко! Б'є Кисленко! Коваленко на місці. Гаврилюк. Гаврилюк! Б'є Гаврилюк! Оце так шанс! Обігрався з партнером Фарасенко. Це з Мел... Меленчуком. Борисевич виграє другий поверх. Радульський виграє м'яч для суперника. Удар вицілював дальній кут Артем Бенедюк. Кутовий. Подача. З порожніх воріт виносять, якщо я правильно помітив, Роман Волохатий. Дивимося за подачею. На власному боці поля. Дмитрук! Дмитрук проходить Катрича! Дмитрук! Є подача! Подає Іван в руки Жилкіну. Скидає на Гука. Гук. Борисевич. Готує удар Борисевич. Б'є Борисевич! Жилкін на місці. Забирає м'яч, удар з лівої від Романа Борисевича. Це ось так швидко опинився з власної ініціативи Роман на футбольному полі. І фінальний свисток, і вона перемога Петрівського Інгульця в нашому сьогоднішньому матчі. Отже, матч одинадцятого туру VBET першої ліги між ен ка «Пробій» з міста Городенка та футбольним клубом «Інгулець» Петрового завершено. Рахунок матчу нуль один на користь Інгульця.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.
VBET Ukraine. Разом сильніші.